Запрошуємо дітей на навчання до загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер два. У нас
Навчання тільки в першу зміну. Уроки та виховні години цікаві, пізнавальні, змістовні, насичені наочністю з використанням інноваційних технологій.
Нас навчають за методикою здорового розвитку дитини. Ми використовуємо тренажер для очей, для корекції зору, стоячі парти, конторки для формування правильної постави, соляні мішечки, дерев'яні килимки.
В другу половину дня для учнів представлений безмежно життєвий та пізнавальний світ. Відвідуємо групу продовженого дня, є спальні кімнати для учнів перших класів.
Відвідуємо факультативи, плавальний басейн, уроки хореографії, беремо участь в цікавих конкурсах, брейн-рингах, флешмобах.
В нашій, в нашій школі кілька разів на рік працює табір з вивченням іноземних мов у початковій школі.
Запрошуємо відвідати найкращий у місті зразковий етнографічний музей «Українська світлиця», де можна дізнатися про первозданну культуру рідного краю.
Педагогічне кредо нашої школи: даючи знання, не відбирай здоров'я.
Учителі нашої школи спрямовують свою роботу на те, щоб школа була для дітей школою здоров'я та радості, для учителів – школою творчості, а для батьків – школою спокою. Заклад освіти сьогодні – це територія розвитку. Розвиток – це здорові діти, це здорова нація. Наш вибір – це
Здоров'я!
Ласкаво запрошуємо до школи номер два.
Ласкаво запрошуємо до школи номер два!